Ну що, друзі, пройшов я ті завдання, давайте відкривати і дивитися, що там повипадає. І ще тут пройшов заодно ще на коробочки. Так, поїхали відкривати. Отже, загалом у мене аж стільки коробочок, то аж 13. Негарне число, але давайте починаємо з самих бомжацьких і будемо дивитися, власне, а що буде. Поліпшений приціл. У, 250 із зеленої, та ти що, тут то прям джекпот. 250 золота. Відкрити ще. Так, так. <clears throat> Ще дві. 7 днів према. Чудово. Забрати призи. Поїхали далі. Так, погнали. Оці щотижневі, так би мовити, коробочки. <clears throat> Ну, хоча б 250 золота має ще випасти з двох. Хоча б 200. О, 200 є. І 100. І 5000. Вільного досвіду. Ну, not bad. І давайте відкриваємо саможирні. Так, я вже бачу, що там щось випав прем аккаунт, по-моєму. Один день према. <laughs> А золото де? <coughs> Де моє золото? Ой, краще б я не. Хоча, знаєте що, друзі? <laughs> Compensation. 6850. От за що я люблю літачки. Ну, якщо днями засипало, хоча б компенсація. І то непогано. 250 золота, ну я так розумію, більше не буде золота, чи буде? Хаук 3. Ну, окей. Най буде. 8400 золота. Ну, в принципі, not bad. Not bad. Компенсація за 302 літачка. Ну, він такий, до речі, непоганий стосовно гармати, але поганий стосовно маневреності. Воно взагалі оцей от. Взагалі не повертає, я на ньому колись грав. Коротше, добре, що він у мене є, добре, що дало компенсацію, а так, сьогодні не рекомендую відкривати коробочки, тому що дуже багато засипає днями према. Према, звичайно, дало непогано, але він мені не потрібен. По золоту разом з компенсацією дало 7600 приблизно. От, в такому роді.
Тому непогана штука ці, знаєте, коробочки в літачках. Дуже класно, коли в тебе є багато вже літаків в ангарі і тобі постійно випадає якась та й компенсація. <coughs> Такі от, <coughs> вибачаюсь. Такі от справи, друзі. Всім гарно дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарях, а що випало вам. Чи пройшли ви вже ці завдання. Бувайте!